На цій ділянці маршруту реалізовані доступні рішення, такі як тактильна плитка та е, зміна структури е, полотна, тому що це е, зручно для людей з вадами зору та е, інших маломобільних груп.
Раніше тут була проїжджа частина, наразі це пішохідна частина. Тут виконані роботи також це рівномірний тротуар з направляючими. Якщо казати про доступність до кафе та ресторанів, тут ще є велике питання. Наразі ці об'єкти по вулиці Яворницького знаходяться у першій черзі безбар'єрного маршруту, з ними ми проводимо роботи також.
Так, зараз воно, звісно, трохи змінилося, не все, а- але частину вже зробили. Е, Вона більш стала безбар'єрною, зробили пониження в нуль, де можна людині на кріслі колісному е, вільно пересуватися. Е, Також є тактильна плитка для людей, які плохо бачать. Тобто е, місто стає більше, громадські міста доступніші, е, де можуть пересуватися кожен на рівні з іншими. І я сподіваюся, що воно не буде на цьому зупинятися, а буде, буде далі е, продовжуватися ставати безбар'єрним містом.